Всім привіт, дорогі друзі, мене звати Koemon, і сьогодні хочу розповісти по декілька лайфхаків з відром води. Не буду сильно затягувати початок, з вас лайк, переход до Discord сервер, там є багато чого, чого, чого цікавого. Я буду починати. І будем прийду до першої лайфхака. Те, що можна відро води, починати треба самою носити, щоб не було такої фігні. Це я пригнув з невеликої висоти, але щоб туди спратися, треба вже якісь блоки. У нас ніяких блоків зараз нема, тільки відро води. Що ми зробимо? Отак. Ми зробимо отак, оп. Оп, і, і звільно ми забрались. Так само можемо використовувати. Так само, наприклад, наприклад, от ми підплили до цієї гори і можемо туди забратися. Достати цю мідь ту саму. Раз, от добули цю мідь, піш, по, по, полізли далі вверх вгору. Дуже корисний лайфхак. Так само працює, з, наприклад, з Water Drop. Саме Water Drop Challenge. Саме хто робить Water Drop Challenge, наприклад, прям піднімаємося на охренеть високу висоту. І я надіюсь, мене з першого разу вийде, тому що я довго, довго його не виконував. Десь от, десь от тако пробуємо. Я надіюсь, з першого разу в мене вийде чатик. Проба номер, спроба номер чотири. О, вдачна спроба номер чотири. По, по типу так ви можете виконувати Water Drop, тільки це треба повчитися, я вже близько десяти місяців такі виживання не грав. <laughs> Реально. Також наступний лайфхак. Наприклад, у вас це велика поляна. Представимо таке. Представимо таке, що у вас це велика поляна. І вам треба прибрати цю всю траву. Вам, щоб прибрати цю траву, багато треба часу. Ми просто розливаємо воду, і вона в нас виливається. Буває таке, що, наприклад, вода просто лється от тако, да? Тоді ми можемо, от, наприклад, от тако, вода лється тако. Ми просто ллємо тако. Ой. Ой. <laughs> І ламаємо листя. Ой, чуть-чуть не так. Я, я чуть не так хотів. На, на принципі, можна і отак, що можна. О, от, о, от це дуже гарний буде варіант. От, наприклад, що лється тільки сюди. Ми просто беремо шифтом, ставимо сюди воду, і у нас розливається трішки побільше. Не, дуже теж такий, такий корисний лайфхак, щоб можна було прибрати траву. От, ми, ми перейшли до наступного лайфхака. Це в нас буде, наприклад, ви, ви йдете біля якогось такого тунеля. При, при, припустимо, це тунель. Припустимо. Включіть свою уяву. І можна таке використовувати, що, наприклад, там, он там. Нам потрібно добратися до того редстоуну тут вокруг всіх стін. Як? Всі будуть отако просто строїтись над лавою, що це є небезпечно, тому що може підійти якийсь, якийсь Ваня, В- Ваня з луком і вас попасти. Все може бути. Ми просто зливаємо відро води і гасимо лаву. І для цього нам теж потрібно відро води. Також ми можемо тепер викапуватись і, і... Теж в мене не раз таке було в виживанні, що я просто копаюсь, копаюсь, просто падаю в лаву і, і потім себе е, сейвю відром води. Дуже часто така ситуація буває в мене, коли я виживаю, виживаю, виживаю. Така часто ситуація трапляється, що просто падаю і відром води можна себе сейвити часто. Йдемо до наступного останнього лайфхака.
В
І тепер йдемо до наступний лайфхак у нас заключається в тому. О, до нас йде зомбі. То толпа, толпа зомбів у зомбі у вигляді двох штук. І, і щоб їх нам тако не, не ризикувати, отако їх не бити, ми можемо зробити наступне. Не тут, тільки. Отак. О, у такому місці можемо зробити. І в нас вони не достають, а ми можемо спокійно, спокійно їх бити. А якщо ще буде ендермен, то ще буде краще їх бити, тому що ендермен не зможе підійти до вас максимально близько, щоб вас вбити. І це буде цік... дуже легко, це все робити буде перед битвою дракона. Ви прийшли, набили собі ендер жемчугів і пішли виконувати свою місію. А на цьому я вам порекомендую ще раз поставити лайк, якщо ви це не зробили, підписатися на канал, якщо ви це не зробили. І буду закінчувати це відео. І хочу сказати, що так, до зустрічі в наступному відео, яке теж буде цікаве і корисне.